Привіт, мої любі малята! В мене є до вас питання. Чи знаєте ви, як можна дістатися до інших міст? Так. Сьогодні ми з вами підемо на екскурсію, там, де їздять та стоять потяги. Є різні будівлі, у яких люди купують квитки і чекають на свої потяги. Чи знаєте ви, що це? Правильно, залізниця. У нашому місті є великий залізничний вокзал і є багато малих залізничних станцій. Ось туди ми з вами і відправимось та познайомимось з попереджувальними залізничними знаками. Тож вирушаємо та правила не забуваємо. Ми з вами наближаємось до залізничного переїзду. Це місце, де дорога, по якій ми йдемо та їдуть автомобілі, перехрещується із залізницею. Покажіть мені руками перехрестя. Так, ось так воно виглядає. Діти, подивіться, кого ми тут зустріли. Так, це попереджувальні залізничні знаки. Вони кажуть, що їх дуже багато і всі вони важливі. Якщо до них не прислухатись і не виконувати їхні вказівки, то може трапитись біда. Я впевнена, що всі ми з вами дружимо з усіма дорожніми знаками і будемо раді познайомитись з новими. Знаки про себе розповідають, що вони три знаки, три брати. Щоразу, коли на залізницю потрапляємо, вони нас зустрічають. Ось червоні смужки попереджають про наближення небезпеки, а небезпека – це залізниця. Вони попереджають, будьте уважним, адже ви наближаєтесь до залізничного переїзду. Дякуємо нашим знакам за попередження. Діти, ви запам'ятали ці знаки? Про що вони нам розповідають? Молодці! А знакам вже час повертатись на свої місця. Їх має бачити кожен, хто наближається до залізниці. А ми з вами рушаємо далі. Подивіться, який цікавий знак, малята. На що він схожий? Так, можливо, на парканчик чи на батарею. Можливо, він допомагає водіям зігрітися взимку? Діти, знак розповідає нам, що він дуже важливий, адже попереджає всіх, що за шлагбаумом переїзд. Усі повинні тут чекати та потяг пропускати. Він давно вже на нас чекає. Це залізничний переїзд. Місце, де залізниця перетинається з автомобільною дорогою. Залізницею їдуть потяги, а автомобільною дорогою різноманітні машини. Як ви гадаєте, що може трапитись, якщо потяг зіштовхнеться з машиною?
Так, станеться біда, можуть загинути люди. А щоб цього не трапилось, люди вигадали механізм, що загороджує дорогу і не дає машині проїхати. Це шлагбаум. А є такі переїзди, де відсутній шлагбаум. Там стоїть знак «Залізничний переїзд без шлагбаума». Що має зробити людина або водій, коли наближається до такого переїзду? Правильно, уважно поглянути, чи немає потяга. А ще на залізничному переїзді стоїть світлофор. Якщо горить червоне світло, шлях закритий. А якщо зелене, можна йти або їхати. Ось ми з вами і потрапили на залізницю. І я пропоную вам переглянути відео про потяг, його гальмівний шлях та чому це небезпечно.
Що ми повинні знати про потяг? Маса потяга величезна. Вага тільки одного локомотива більше, ніж вага кита, слона та автомобіля разом узятих. Колеса потяга не схожі на колеса автомобіля. У потяга немає покришок, а поверхня залізничного полотна подібна до льоду, тому сила тертя коліс поїзда мінімальна. Це робить залізницю одним з найшвидкіших та надійних видів транспорту. Але важливо при цьому пам'ятати, що зупинити потяг також складно, як зупинити снігову лавину. Майте на увазі, при лобовому погляді на потяг швидкість його наближення дуже оманлива. Пам'ятайте, не варто чекати, що машиніст пригальмує. Знайте, навіть в екстремальній ситуації потяг проїде майже кілометр перед тим, як зупинитися. Будьте обережні, не нехтуйте правилами дорожнього руху і хай щастить вам у дорозі.
А зараз я пропоную влаштувати нам невеличку вікторину та відповісти на питання, де ми з вами опинилися? Так. А які транспортні засоби рухаються залізницею? Молодці! Хто керує потягом? Так, звісно, це машиніст. А які правила поведінки на залізниці вам відомі? Звичайно, не ходити по залізничному полотну, не гратися поблизу залізниці, не перебігати через колію, переходити залізницю тільки в відведених місцях, не ходити по насипу, не стояти близько біля потяга, що рухається. Молодці! А які знаки ми з вами зустріли на своєму шляху?
Вірно. Молодці! А зараз я пропоную вам відгадати загадки. По лижні ковзнули ніжки. Ми подумали стоніжка. Та помітили, що ріжки має дивна ця стоніжка, що вхопилася за дріт і мерщій погналась в світ. Що це може бути, діти? Звісно, це електричка. Наступна загадка. Над пероном гомінким пішоходи йдуть по нім. Тут безпечно з висоти розглядати потяги. Що це? Так, залізничний перехід. І остання загадка. Будьте уважні. З коробків для сірників я вагончики зробив. Як із двору вантаж вивозив, пихкав я, аж зуби стис. Важко бути паровозом, паровозом без коліс. Що це може бути? Так, потяг. А зараз я пропоную нам виготовити власний потяг з підручних матеріалів. Для роботи нам знадобиться двосторонній скотч, нитка, фломастери, кришки пластикові, паперові втулки, ось такі звичайні. Ви можете їх розмалювати фарбою або ж обклеїти картоном ось так. Та пробка ось така. Для початку виготовимо локомотив. Нам знадобляться дві втулки. Я візьму зеленого та жовтого кольору. Зелену попередньо я зробила ось такий надріз. Потім ми з'єднуємо ось так за допомогою клея або
Двостороннього скотчу. Далі за допомогою двостороннього скотчу або клею приклеїмо пробку, це буде наш димар.
ось такий локомотив у нас виходить. Далі за допомогою нитки з'єднувати наші вагончики. Я буду робити це за допомогою двостороннього скотчу. Беремо ниточку, відрізаємо нам потрібну довжину, беремо смужку скотчу, заводимо ниточку всередину нашого локомотива та закріплюємо смужкою скотчу.
з боку локомотиву, ось так, та так само закріплюємо з боку вагончика. Ось так у нас вийшло. Таким самим чином з'єднуємо і третій вагончик.
Я зроблю два вагончики, ви можете зробити вагончиків більше.
Наш потяг майже готовий, але не вистачає декілька деталей. Зараз ми будемо клеїти колеса з пластикових кришок до нашого потягу. Я буду робити це так само за допомогою двостороннього скотчу та домалюю вікна нашим вагончикам. Я наклеїла три колеса, ви можете наклеїти два. Далі намалюємо віконця нашим вагончикам. Ось такий гарний потяг в нас вийшов. Тож завжди пам'ятайте правила поводження на залізниці та залізничній колії. Бувайте!